Поставити на паузу, роздивитись. Їх тут багато. Так, помічник на стрьомі. Будем продолжать. Так, хлопці, всім привіт. Ми вже на другій локації. Як зараз модно казати. Це мій контактний номер. Болти, до речі, по 20 гривень за кіло. Сипав у мішок чи хоч ящик, вони поїхали до вас. Займаюсь тим, що виготовляю вали до дровоколів, конуса, ну і таке прочее. Ось дивіться, що робиться. Бачите? Попросив дядька станок відправити Укрпоштою. Так а що ми? Відправимо. Майже вже відправили. Зараз попакую і поїде. Тут кругом, кругом куди одні дровоколи і моркви. Зараз покажу вам вали, вже готові. Подивитись. Дивіться, ось такі вали в наявності. Ну, або під заказ. Дивіться, ці конкретно зроблені під зіловський маховик. На 6 шпильок. Той і той. В общем, все понятно, да? Товщина вала 40. Ну, хоч трошки більше, ті 208 підшипники стоять. Товщина моркви 62, 63. Вот. Довжина тут 220, по-моєму, чи 230 сама морква виходить. Відсюда до сюда 400 плюс. Так само і там. Тут трохи інакше зроблено. Тут зроблено під те, щоб його приварювати. Теж стоять два підшипника. Ну тут стоять підшипники ті 207 чи як вони там. Неважно. 35 мм товщина вала. Морква така сама, 62 мм. Шків. Шків робимо під ваші потреби. Цей, до речі, профіль такий універсальний. Можна і той, і той ремінець пхати, бо дядька ще не оприділився, як воно буде.
Тут дядько определився, тут профіль Б. Тут профіль Б, все воно закріплено. Все воно грає, все воно чотенько. Ціна такого вала без маховика 4000 гривень. Може бути з газоновським, зіловським маховиком. Може, у вас якийсь там за сараєм валяється маховик. Зробимо під ваш маховичок. Буде дешевше. Ну, тобто, дешевше не буде. Ціна вала 4000. Ну, в от такій комплектації. Тобто вал, підшипники, морква, шків. 4000 гривень за один. Ось нагадую мій контактний номер. А то придурочний один каже: "І наскільки ж морква одна затягує?" Кажу, на 1500. Він каже: "Ого". Він думав, по 20 гривень кілограм моркви. Так навіть, мабуть, овощ, морква дорожче стоїть. Бувають і такі. В общем так, дядьки, хто додивився, чекаю дзвінків, смс-ок. Тих придурочних, які вважають, що по 20 гривень за кіло це продається. Прошу навіть не турбувати. Ну і тих, хто не має змоги там 200 гривень предоплати скинуть. Теж не турбуйте, хлопці. Не гайте час, не мій, не свій. Я знаю, що ви там косарку покупали, мотоблок, хуєблок, шмата, ще щось. Я знаю все. Я знаю те, що я катав за свої гроші його туди-сюди. Так що 200 гривень предоплати. Ні, хочете, повністю розрахуйтесь, то я такое. Так що хто предоплату не має змоги скинути або бажання, не дзвоніть за цим номером. Все, дякую за перегляд. Мирного вам неба.